Директор каже, якщо є місця на поверхні, кажу, на поверхні я вже не хочу, я вже там 12 років працювала, я хочу тільки під землю. Це була мрія 12 років тих, що я працювала на шахті відродження, і 18-го року я таки, от вже аж як я почула, що влаштовуються і набирають жінок під землю, це для мене був шок. Це був шок, звичайно, такий хороший. Я казала, якщо не візьмуть мене на тій шахті, я поїду на шосту, я поїду на 10-ту, я поїду там, де мене візьмуть. Але я таки доб'юсь свого, що я піду в шахту працювати.
Марія Осінська – 38-річна мешканка Гірника, що поблизу Червонограда. Жінка щодня сідає на велосипед та вирушає через своє селище на роботу у шахту Межирічанська.
Перші дні було страшно. Перші дні було страшно, я ж закладало вуха, підкошувались ноги, але вже з часом воно вже настільки війшло в привичку, що ти навіть не замічаєш цього процесу. В кожен день вдіваєшся в спецодяг, береш саморятівник, береш лампу на голову і каску, і, звичайно, спускаєшся. Це вже такий процес ввійшло в ритм, бо ти кожен день це робиш.
Марія каже, її освіта не пов'язана із видобутком вугілля, але у 18 років дівчина пішла працювати саме на шахту.
Відновиться, так. Рівно, так. Але, звичайно, на розряд вищий і зарплата вища.
Працювала впродовж понад 10 років, але на поверхні.
Вони ніби підняли нам держпідтримку.
А зараз відповідає за підйом колег-шахтарів із-під землі.
Це в районі ми отримували. Є поверхнева стовбурова і є підземна. Це поверхнева відповідає за те, щоб посадити хлопців в клітку і спустити вниз. Я відповідаю за те, щоб посадити їх в клітку і підняти наверх. Ну, спуск в шахту 600 метрів під землю, і це є стан вільного падіння. Так, це є важкий процес, тільки такий шкідливий і страшний, це те, що спускаєшся під землю.
Саме під землею у спеціальному гірничому спорядженні працює по 6 годин щодня. Розповідає, люди, що її оточують, не розуміють, як можна мріяти працювати під землею.
Хлопці взагалі, ми, як жінок набрали в шахту, вони дивились на нас великими очима, що вони будуть з нами робити, і це є чоловіча робота. Але всі тепер задоволені нашою роботою.
Марія каже, після початку повномасштабного вторгнення кількість жінок на різних посадах у шахтах зросла. Далі Марія планує залишатись працювати у шахті саме під землею та перейти на інші посади зі складнішою підземною роботою.